У сьогоднішньому відео ми з вами розберемося зі словом zapamiętywać, zapamiętać, zapominać, zapomnieć, а також дізнаємося, як сказати польською злопам'ятний і е, забудькуватий. І перша помилка, яку ми допускаємо, стосується дієслів. Запам'ятовувати, забувати, е, запам'ятати, забути. Давайте почнемо собі зі слова запам'ятовувати. Польською кажемо zapamiętywać. Zapamiętywać. Якщо перекласти, так провідміняти це дієслово у теперішньому часі, то ми маємо я запам'ятує, ти запам'ятуєш, он запам'ятує, ми запам'ятуємо, ви запам'ятуєте і oni запам'ятують. Так, відмінювання стараємося запам'ятати. Наприклад, я, ча- я легко запам'ятовую нові слова, скажімо, łatwo zapamiętuję nowe słowa. Łatwo zapamiętuję nowe słowa. Доконана форма від слова запам'ятовувати – це запам'ятати. Запам'ятати по польському mówimy zapamiętać. Zapamiętać. І відмінюється воно так. Я запам'ятам, я запам'ятаю. Ти запам'яташ, ти запам'ятаєш. Он zapamięta, він запам'ятає. Ми запам'ятами, ми запам'ятаємо. Ви запам'ятаче, ви запам'ятаєте. І вони запам'ятають. Oni zapamiętają. А ваше завдання у коментарях буде перекласти речення «Ми все запам'ятаємо». Пишіть свої варіанти у коментарях до цього відео. Отже, з парою запам'ятовувати, запам'ятати розібралися. Zapamiętywać, zapamiętać. А зараз перейдемо до слова забувати, забути. Забувати по-польську zapominać. Zapominać, так? Запам... Zapominać. Це забувати, що робити. Відмінюється воно так. Я zapominam, я забуваю. Ти zapominasz, ти забуваєш. Он zapomina, він забуває. Ми zapominamy, ми забуваємо. Ви zapominacie, ви забуваєте. І oni zapominają, вони забувають. Наприклад, ми часто забуваємо ключі вдома. Ж реальна ситуація, так? Często zapominamy klucze w domu.
Często zapominamy kluczy w domu, так? Тобто ми часто забуваємо, що робимо. Натомість доконана форма до слова забувати – це zapomnieć. Zapomnieć, co zrobić, zapomnieć, забути. І це слово відмінюється так. Ja zapomnę, я забуду. Ти запомніш, ти забудеш. Он запомні, він забуде. Ми запомніми, ми забудемо. Ви запомніче, ви забудете. І oni zapomną, вони забудуть. Наприклад, якщо ви не повторите нові слова, то ви їх забудете. По polsku przetłumaczymy to jeśli nie powtórzycie nowych słów, to e, zapomnicie ich. Так? Якщо ви не повторите нових слів, jeśli nie powtórzycie nowych słów, то ви їх забудете, то zapomnicie ich. Добре? Отже, з цими чотирма дієсловами розібралися, випишіть їх собі, потренуйтесь відмінювати, ну і стараємося не плутати. А щоб не плутати, треба поскладати з ними речення, використати у своїх прикладових реченнях. А якщо ви вивчаєте польську мову і досі не можете розібратися, а чому це дієслово так відмінюється, чому єхать в такий спосіб, а єздіть в такий спосіб, що це таке відмінок орудний і що це за питання ким, чим, що це означає, що слово устемповач хоче питання кого чего. Якщо ви хочете розібратися з граматикою, але так суттєво, структурно, так, щоб її справді запам'ятати, то запрошую вас взяти участь у моєму курсі «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами не лише вивчаємо граматику, а вивчаємо нові слова, щоб мати з чого так будувати граматично правильні речення, і також е, представимо правильну польську вимову, щоб ми не соромилися говорити те, що вміємо і знаємо. Усі посилання е, на курс я залишаю в описі до цього відео. Е, якщо у вас залишаться питання, ви можете залишити контактні дані, і наш менеджер з вами зв'яжеться. І віднедавна у нас появився також курс медичної польської мови. Якщо це для вас цікаво, також можете залишити свої контактні дані на сторінці основного курсу, і ми з вами зв'яжемося.
Наступна помилка, не повірите, але пов'язана так само зі словом «забути». Е, давайте утворимо ситуацію. Co za dzień? Wybiegłam z domu i zapomniałam. Так, co za dzień? Що за день? Wybiegłam z domu i zapomniałam. Я вибігла з дому і забула. І тепер що ставити Точніше, не що, а в якій формі ставити все те, що буде йти після форми, після дієслова zapomniałam. Нам потрібно тут пригадати собі або вивчити, хто хто новенький, що слово zapomnieć у нас вимагає питання кого чого. В українській мові ми справді кажемо «я забула гаманець». Так, забула кого що гаманець. У польській мові ми повинні казати «я забула кого чого гаманця». Ключ я забула кого чого ключа. Важливо ось тут запам'ятати ось це керування. Слово zapomnieć чи zapominać, нема значення, чи доконана, чи недоконана форма. Вони хочуть після себе питання кого, чого. Тому portfel, ale zapomniałam portfela. Klucze, ale zapomniałam kogo czego, kluczy. Komórka, ale zapomniałam kogo czego, komórki. Dokumenty, ale zapomniałam kogo czego, dokumentów. Uwaga, zapomniałam dokumentów. Laptop, zapomniałam kogo czego laptopa. I pendrive, ale zapomniałam kogo czego pendrive'a. От тут треба це собі потренувати. Давайте ще перекладемо слова, думаю, що ви їх знаєте, але на всякий випадок. Портфель – це гаманець, klucze – це ключі, komórka – мобільний телефон, документи – tutaj rozumiemy wszyscy, laptop – ноутбук і pendrive то jest, по-українськи кажемо, флешка. Отже, запам'ятовуємо, що запомінать завжди кого, чого. Також варто це потренувати. І оскільки ми вже це відео присвячуємо слову запомінать, забувати, запомнять, забути, запам'ятивать, запам'ятовувати, запам'ятать, запам'ятати, то хочу, щоб ви собі ще запам'ятали два е, прикметники, які часто ми хочемо використати у польській, але не завжди здатні це перекласти. Отже, перше – це забудькуватий, так, такий, який часто щось забуває. Польською ми скажемо запомінальський. Zapominalski, zapominalski. On jest naprawdę zapominalski, bo on ciągle zapomina dokumentów w domu. Так, він справді такий забудькуватий, бо він завжди постійно забуває документи удома. Але пам'ятаємо, що польською кажу, кажемо забуває документів, так, забуває документів вдома. Е, ось, а е, друге, другий прикметник буде стосуватися слова ем, pamiętliwy, pamiętliwy, і тут ми перекладемо це слово як злопам'ятний. Злопам'ятний. Записуйте, бо слово часто студенти запитують, як це перекласти польською. Pamiętliwy. Pamiętliwy. Osoba pamiętliwa to ta, która długo pamięta e, krzywdy i o, o jakieś urazy, tak?
Злопам'ятна людина, особа – це та, яка довго пам'ятає кривди і якісь е, образи. Отже, zapominalski і pamiętliwy. Вже маємо це у нашому словничку. На цьому сьогодні будемо закінчувати. Пишіть у коментарях свої пропозиції наступних тем для відео. Лайкніть це відео, підпишіться. Запрошую вас на свій інстаграм, у телеграм-групу для того, щоб підтримувати свої знання з польської мови у тонусі. І до наступних зустрічей. Cześć!